Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас тридцяте січня, двадцять п'ятий рік. Не забуваємо, що у нас на каналі йде розіграш ось таких фундучків гарних, всяких різних, ті, що ми маємо. Посилання буде. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будемо разом вирішувати всі проблеми. А у нас почалося цвітіння фундука. Ось так, це наш миколаївської селекції пиріг, як ми називаємо. Бачимо, як гарно вже квітнуть, жіночі бруньки вже пішли. І чоловічі, що ми бачимо, теж почали квітнути і видовжуватись. О, як гарно пилить. Ось навіть вже пішло пиління. Хто розуміється, ось на руках бачимо жовтий такий пилок, який вже летить. Дуже гарно, дуже багато пилка. Так що процес іде, маємо надію, що буде все добре. Наші шедеври теж починають. Ви подивіться, ви подивіться, яка довжина. І це він ще не розкрився. Це він ще повністю, він навіть ще й не пилить. Це довжина двадцять сантиметрів довжина. Це шедевр. Ось так, такий красень. Так буде гарно запилювати нам. Але, але шедевр жіночі ще сплять. Не видно ще. Самі яскраві жіночі це трапезунду. І теж пішли. О, і о, як він гарно пилить. О, ви тільки гляньте, хто, хто бачить, дивіться, скільки пилка. Це все пилок. І як гарно, гарно, гарно. Ось трапезунд у нас, подивіться, скільки бруньок. Майже кожна гілочка. Та не майже, а кожна гілочка ось. Варшавський червонолисний теж починає розкриватись. Не так помітно на червоному червоне. Але ось, бачимо, вже теж варшавський червонолисний пішов квітнути. Так що процес іде. Природа робить своє. Все цвіте, росте серед зими. Маємо надію, що буде все добре. Ну, а це наш шуранька, як його не показати, теж причудово, дуже сильно пилить. Ось такий у нас фундук, який вже як новорічна ялинка всіяний гірляндами такими.
Це наш основний. Він уже повністю квітне. Ой, як гарно. Як гарно все летить. Все, тримаємось. І буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою. І будемо жити в мирі та спокої. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, буде все добре.